Доброго дня, друзі! Хочу похвастатися. Зробив я собі такий подаруночок. Вітрогенератор. Вітрогенератор потужністю один кіловат. Як завжди, він має токосйомний узел. Лопасті діаметром два сорок. Хвіст у нас з прапором України, зроблений з дюралі, так, також як і лопасті. От, е, слідіть за моїм каналом, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого про даний вітрогенератор. Чок ваш новий кіловатний вже стоїть. Осталось, ще захотів, зараз буду варити, брати сварку, он туди приварювати. Бачите, на, не хватає, короче, ще хочу троса одного кинути. І ще одну розтяжку зробити, тому що тут хата, виходить, стоїть і нема куди зацепити. Я вирішив, там воно корч в мене є. Зацеплю за корч, но треба ухо приварити. Зараз буду займатися. Може, сьогодні і підні-, піднімемо, але вітра нема, все одно показати не буде що.
Тримати фокус важливо, допоки б'ється серце, у грудях вібрація. Найрідніші під боком і щиро посміхаються. Все має причини. Світить сонце, вийдем із тіні, стати людиною. Летіти, як вітер. Віє, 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 віє вітер із рева, кращі літа вип'ємо вітрила, у човна не хиляться. Діяти, бо на нуль не ділиться. Є. Буде долі удар, відчуй азарт, хвиля несе, все має сенс, віддано вдаль, курс тримає під небесами, вільний стайл, набери висоту, гори по плечу, спереду море, пірнай з головою, ловити мить, спіймати мотив, глибини відкрити, висоти корити, втілимо цілі, будем єдині, думи вільні, мрії вірим, до гори линем, порівну ділим, маєм надію на одній хвилі, втілимо цілі, будем єдині, думи вільні, мрії вірим, до гори линем, порівну діли, маєм надію на одній хвилі. Віє, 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 віє вітер із рева, кращі літа вип'ємо вітрила, у човна не хиляться. Діяти, бо на нуль не ділиться. Воля, коли ти вибір зробив і дієш так, сили в кулак, білий день до ночі веде, слово задумаю, життя йде, манить синє вдалі. Сонце знову за обрій сідає, що за плечима я маю, і скільки всього пізнаю.
Віє, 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 вітер зрива, краще літа вип'ємо вітрила, щоб не хиляться. Діяти, Бо на нуль не ділиться.
Віє, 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 вітер із рива, кращі літа вип'ємо, вітрила у човна не хиляться. Діяти, бо на нуль не ділиться.
Віє, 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 вітер зрива, краще літа вип'ємо вітрила, у човна не хилиться.
Діяти, бо на нуль не ділиться.
Небо було свідком падінь і злетів, як давив на газ, як тиснув на стоп. Небо знає більше моїх секретів, аніж знає будь-хто. Чули, як я рідним казав все добре, коли на душі ураганний шум, а я протягнув знов до неба руки і попрошу.
Небо, веди мене до мрій напролом, не спиняй, та ми далі йдемо. Вірю, що попереду краще, ніж було. Небо, куди би ноги не замело, ми тримаємося, ми стоїмо. Вірю, що попереду краще, ніж було. Небо, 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 моє небо, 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 моє небо, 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 моє небо, небо, небо.
Я тут один, під небом сиджу, мій кращий психолог — це ти. Я сотню стрибків вже зробив висоту, та внизу, так само внизу, малюнки на шкірі, по ділу чи так попусту. Закрию всі двері для всіх, лише для неба залишу ключі і засну. Бігти від кожного шороху, добрих, сумних або злих очей, пірнати у морі від опіків, сміятись від того, що в серці пече. Слабкість мою на щоках змиє дощ, я тобі один на один кричу. Ти краще за всіх, єдиний мій друг, ти.
Моє небо, веди мене до мрій напролом, не спиняй, та ми далі йдемо. Вірю, що попереду краще, ніж було. Небо, куди би ноги не замело, ми